Полювання на великодки може бути досить веселим заняттям. Проте, окрім кумедних відсилок чи задоволення своєї цікавості, зазвичай ви не отримуєте жодної справжньої винагороди за те, що знайшли секрет розробників. І сьогодні ми розглянемо 10 великодок, які дійсно виявилися корисними. Стоп, стоп, стоп. А чого це ти без чаю? Без бутерброду? Ану швиденько бери щось поїсти і хутко до перегляду, бо з тобою Дамбест, і ми починаємо. Бластер інопланетянина Fallout 4. Серія Fallout завжди мала дивну одержимість прибульцями. У першій частині гри можна було знайти таємну локацію з розбитою літаючою тарілкою. А в інших іграх серії також траплялися різні позаземні зустрічі. Fallout 3, наприклад, навіть отримала повноцінне DLC, присвячене викраденню головного героя маленькими сірими істотами. Однак зазвичай такі таємні зустрічі з прибульцями у Fallout не приносять нічого, окрім цікавого видовища, просто ще однієї загадки у пустці. Винятком є Fallout 4. Як і попередні частини, вона містить великодку з інопланетянином, але цього разу за її знаходження ви отримаєте справжню нагороду – унікальний бластер прибульця. Щоб активувати цю подію, потрібно вирушити до Oberland Station. Якщо наблизитися до цієї місцевості з півдня, ви побачите, як літаюча тарілка падає на землю. Слідом за нею можна знайти печеру, де ховається зелений виживший після аварії прибулець. Щойно ви наблизитеся, інопланетянин стане ворожим. Доведеться його вбити, але натомість ви зможете забрати його бластер. Ця зброя вважається однією з найпотужніших одноручних у грі, тож невелика сутичка з гостем із зірок того варта. Корек Мачете Dying Light. Найпотужніша зброя ближнього бою в Dying Light – це легендарна Корек Мачете. Проте більшість гравців навіть не підозрюють про її існування, адже щоб отримати цю зброю, потрібно знайти секрет, який практично неможливо розгадати без підказок. На дахах карантинної зони Underground Parking у районі Slums можна натрапити на дивну дерев'яну скриню, що стоїть просто посеред даху. Зовні вона виглядає як звичайний знищуваний об'єкт, але якщо вдарити її зброєю, вона не розіб'ється. Більшість гравців вирішили б, що скриню неможливо зламати. Але якщо продовжити бити по ній з упертістю, вона зрештою піддасться. Щоправда, на це потрібно 76 ударів ногою, і майже ніхто не наважується спробувати зробити так багато. Та проте, коли ви нарешті розіб'єте ящик, отримаєте креслення для виготовлення корек мачете, назва якої, до речі, є відсилкою до фахівця з оптимізації компанії Techland. Це мачете неймовірно сильне. Воно дозволяє вбивати зомбі одним ударом протягом перших 35 використань, а потім усього за 3 удари, що теж вражає. Тож усі ці безлунні зусилля повністю виправдані, навіть якщо половина труднощів полягає в тому, щоб зрозуміти, що саме ви маєте робити.
План Б. Кіберпанк 2077. Кіберпанк 2077 винагороджує гравців за дослідження Найт-Сіті, хоча зазвичай ці нагороди обмежуються лише цікавими локаціями чи атмосферними деталями. Проте є один секретний приз, який насправді вартий уваги. Його можна знайти лише завдяки уважності та знанню сюжету. Основна частина історії Кіберпанк 2077 починається після того, як Ві провалює пограбування Конпекі Плаза, а потім отримує зраду від свого роботодавця Декстера Дешона. Під час сцени він стріляє у вас із власного пістолета, інкрустованого золотом, після чого викидає ваше тіло на звалище. Але доля швидко бере реванш. Горо Такемура вбиває Декстера і рятує Ві, залишаючи злочинця гнити серед сміття. Після цієї місії у вас, здавалося б, немає причин повертатися на смердюче місце власного поховання, якщо це можна так назвати. Але якщо ви все ж туди навідаєтеся, знайдете план Б – знаменитий пістолет Декстера, який він використовував у тій самій сцені. Ця зброя не лише приємна знахідка для уважних і сентиментальних гравців, які люблять повертатися до важливих сюжетних моментів. Вона ще й надзвичайно потужна, тож серед купи металобрухту ви отримаєте справжній скарб. Золоте яйце. Resident Evil 4. Предмети в Resident Evil 4 – це основа виживання. Кожна знайдена куля, магазин або лікувальний порошок може стати вирішальним між життям і смертю. Та окрім звичних речей, які можна знайти в зараженому селі, гра також приховує кілька жартівливих предметів, серед них два золоті яйця. Але попри кумедний вигляд, ці яйця можуть стати справжньою зброєю смерті. Золоті яйця – це секретні предмети, які гравець може знайти, досліджуючи озеро у 4 розділі та маєток у 12 розділі, де потрібно відкрити кубічний пристрій. На перший погляд, користі з них небагато. Їх можна лише продати торговцю за 9 тисяч монет. Проте насправді у них є приховане призначення, яке може зробити їх найсильнішою зброєю у вашому інвентарі. Це єдина зброя в грі, якщо не рахувати РПГ, яка здатна вбити фінального боса одним кидком. Тож якщо вам потрібна додаткова допомога проти Салазара, саме час вирушити на полювання за яйцями. Aerondight. Відьмак 3. DLC «Кров та вино» до Відьмака 3 переносить Геральта в казкове герцогство Туссент, де лицарські чесноти ще не забуті, а на кожному кроці можна зустріти благородного воїна, що виконує накази своєї герцогині. І саме в цьому барвистому регіоні прихована одна з найцікавіших великодок – відсилання до найлегендарніших лицарів в історії, і Геральт може стати одним із них, отримавши неймовірну нагороду. Під час таємного побічного квесту There Can Be The Only One Геральт зустрічає загадкового відлюдника на озері Лацілаві.
<laughs> Як це читати? Відлюдник просить довести, що Геральт володіє 5 чеснотами лицарства. У відповідь він обіцяє меч, прихований на дні озера. Щоб здобути цей меч, потрібно виконувати завдання в Тусенті згідно з моральними принципами справжнього лицаря, проявляти мудрість, мужність, співчуття, честь і щедрість. Якщо ж Геральт поводився не надто шляхетно, нагороду отримати не вдасться. Ті, хто доводить свою доброчесність, отримують шанс битися з відлюдником, який згодом відкриває свою справжню сутність. Це пані Озера, містична істота, що шанується лицарями Тусента. Вона дарує Геральту легендарний меч Аерондайт. Мене крісло скрипить, блядь. Це не лише відсилання до міфу про сера Ланселота, а й нагадування про минулі зустрічі Геральта з пані Озера у попередніх частинах серії. Корабель прибульців. The Sims 3. Доповнення Supernatural до The Sims 3 дало змогу перетворювати сімів на різних надприродних істот, від вампірів до перевертнів. Проте деякі з них, як от мумії чи уявні друзі, є прихованими станами, які потрібно відкрити самостійно в грі. Кожен із цих надприродних типів має власні унікальні переваги, але найсильнішими, безперечно, вважаються прибульці. Вони з'явилися у доповненні Seasons і стали найпотужнішими істотами серед усіх окультних сімів, адже можуть читати думки та навіть викликати метеори з неба. Проте змусити прибульця оселитися у вашій сім'ї справа не з легких. Іноді вашого сіма може відвідати інопланетний дослідник, і тоді у вас є лише короткий проміжок часу, щоб подружитися з ним і запросити жити разом, перш ніж він телепортується геть. Існує й інший спосіб. Якщо вашого сіма викрадуть прибульці, його можуть запліднити інопланетяни, але перший метод кращий, адже саме він відкриває секретну винагороду. Коли прибулець приєднується до вашої сім'ї, він приносить із собою літаючу тарілку, справжній космічний транспорт. Він може змінювати погоду або викрадати мешканців міста. Це не лише один із найрідкісніших, а один із наймогутніших іграшкових об'єктів у The Sims 3, який перетворює звичайну сімейку на справжню міжгалактичну силу. Костюм Шафлера. Watch Dogs 2. Великодка з Шафлером у Watch Dogs 2 – це, мабуть, найскладніший і найкреативніший спосіб розблокувати нереальну силу у грі. Після того, як T-Bone приєднується до вас у головному хакерському сховищі, на карті світу з'являються 4 таємні локації, на стінах яких можна побачити криваві графіті з усміхненим обличчям.
Якщо зробити селфі перед кожним із них, з'являться приховані символи, а також пролунають моторошні аудіозаписи, де люди тікають від якихось загадкових істот. Знайшовши всі чотири символи, можна скористатися аркушем над столом Джоша у штабі, щоб розшифрувати час доби, коли потрібно відвідати фінальну локацію великодки. До речі, цей час змінюється у кожному проходженні, тож доведеться самостійно перекладати символи. Якщо все зробити правильно, ви отримаєте координати фінальної точки, і коли зробите фото у вказаному місці в точний зазначений час, відбудеться катсцена, у якій загадковий шафлер вбиває свою жертву. І після цього ваш персонаж прокинеться поруч із його костюмом. Якщо вдягнути костюм шафлера, відкриється спеціальний прихований прийом ближнього бою. Герой зможе використовувати спотворення реальності, щоб підняти жертву в повітря і переламати всі її кістки. Оце вже справжнє перебільшення сили, у найкращому сенсі цього слова. Довгий меч герцога Ревенгарда. Baldur's Gate 3. Baldur's Gate 3 – це, по-перше, шедевр, а по-друге, це гра, яка передбачає майже кожне можливе рішення гравця. Навіть найдивніші вчинки можуть викликати окрему катсцену чи прихований сценарій, проте лише одне із таких рішень дає вам один із найпотужніших мечів у грі. У третьому акті гравець потрапляє на церемонію коронації Енвера Горташа, який прагне офіційно зміцнити свою владу, використавши зомбованого герцога Рейвенгарда, захисника воріт Бальдра. Під час церемонії герцог благословляє Горташа своїм легендарним довгим мечем, після чого тиранія відправляє його у таємну в'язницю Залізного трону, звідки ви можете спробувати його врятувати. Якщо порятунок вдасться, Рейвенгард з'явиться у вашому таборі. Для більшості гравців на цьому його історія завершується, адже він є і союзником, і батьком вашого супутника Віла. Однак є прихований варіант. Якщо ви вб'єте герцога або накажете йому кинути зброю, ви зможете забрати його меч прямо з катсцени. Ця зброя надає власнику постійний бонус +2 до харизми, що робить її надзвичайно сильною, особливо для класів, які покладаються на цей параметр. Це єдиний спосіб отримати меч, адже він не випадає під час коронації, тож лише дуже допитливі або трохи безжальні гравці можуть знайти цей секрет. Золотий ломик Left 4 Dead 2. Оновлення Last Stand для Left 4 Dead 2 додало кампанії та карти виживання з оригінальної гри, створені спільнотою серії у співпраці з Valve. Оскільки нові карти зроблені модерами, у кожній з них прихований невеликий секрет. І це секрет, яким можна розбивати черепи зомбі. Так.
Кожна карта з оригінальної гри була таємно змінена, щоб містити золоті ломики. Загалом їх 22, і кожен вимагає унікального завдання для знаходження та активації. Найпростіший ломик можна знайти, піднявши погляд над точкою появи на першій карті, а найскладніший у Last Stand вимагає ударів по випадкових дверях протягом неймовірно довгого часу. І все для того, щоб відкрити приховану кімнату розробника. Кожен золотий ломик – це повноцінна зброя, здатна завдавати пристойну шкоду зомбі. Крім того, якщо зібрати усі ломики, ви отримаєте досягнення Golden Freeman, що підкреслює відсилку до Half-Life і не лишає жодних сумнівів у фанатів пасхалки. Big Stuff. Hitman. Розробники Hitman явно обожнюють пасхалки, адже майже кожен рівень гри наповнений дивними таємницями. Проте лише деякі з них нагороджують гравця, який їх знайде. І саме так відбувається із секретом у місії Another Life. Події відбуваються у тихому американському передмісті Уітлетон Крік, де 47-й може проникати майже в будь-який будинок на карті під час переслідування своїх цілей. Будинки в основному звичайні, але резиденція Грісволдів ховає примарну репетиційну залу музичного гурту. І якщо ви взаємодієте з обладнанням у репетиційній кімнаті, можна послухати пісню, яка згодом змусить усі предмети в кімнаті танцювати під ритм. Немов 47-й потрапив у фільм від Дісней. Це вже само по собі цікава великодка, але у неї є ще один прихований шар. Якщо дати музиці програтися повністю, у центрі кімнати з'явиться металевий посох з дзьобом – Big Stuff. Це єдиний спосіб отримати цей унікальний предмет у Вітелетон Крік, тож якщо ви хочете володіти справжнім фантастичним посохом, варто віддати належне мистецтву гурту. Що ж, дякую за перегляд. Якщо вам сподобалось це відео, ставте лайк, підписуйтесь на канал, обов'язково тисніть на дзвіночок та підписуйтесь на мій телеграм-канал. Там найсвіжіші новини по моїм відео, все про мою діяльність, про озвучку, про відеомонтаж, блін, про все, коротше. Підписуйтесь, я буду дуже вдячний. Все, всім до побачення.